Три офіційні шлюби, близько десятка тільки підтверджених коханців. Серед них такі імена, як Френк Сінатра, Елвіс Преслі, Марлон Брандо, Ів Монтан, брати Кеннеді. Мерилін була однією з найжаданіших жінок свого часу і водночас жінкою, яку ніхто по-справжньому не кохав. Перший чоловік Джеймс Догерті став її спасінням від дитячого будинку. Другий, Джо Ді Маджо, обожнював її настільки, що хотів замкнути вдома, щоб не знімалась, не співала, не з'являлась на публіці. Його любов була одержимістю, настільки, що він наймав детективів та аб'юзив її через будь-яку провину. А одного разу під час сварки вона попереджувала знайомого. Вона кричала: «Не йди сюди, він тебе вб'є, він тебе поб'є». Третій – драматург Артур Міллер. Вона вірила, що він бачить її розум, а не лише тіло. Але коли побачила в його щоденнику фразу «Я розчарований у ній», це зламало її остаточно. Додало болю і його ігнорування та небажання захищати її перед колегами. Біографери вважають, що він радше сприймав Мерилін як тягар, ніж як партнерку. Та чому так вийшло? Чоловіки поруч з Мерилін захоплювалися образом, але рідко слухали серце. Вони бачили ікону, а не людину, а вона писала у листах: «Я просто хочу, щоб мене любили, як дівчинку, яку хтось чекає ввечері вдома». Та, здається, так і не дочекалась.